Парковки, які є у всьому світі. Нам потрібно, якщо ми забороняємо стояти, нам потрібно показати, де вони можуть стояти. Ми розглядаємо зараз будь-яку можливість будувати підземні паркінги, які б не мішали мешканцям, де вони можуть, особливо в центрі міста, залишати свої автівки. Ми розглядаємо зараз багато напрямків: Європейська, Михайловська площа, Ленінградська площа. Тобто і після висновків, які ми зможемо отримати, ми вже будемо вирішувати найбільш корисні напрямки, де ми можемо це робити. Спекуляції на цю тему також. Ніхто нічого не почав розглядати, хтось починає розказувати, що щось приватизують. На вивчення цього питання. І це питання вивчається по місту Києву, особливо центральна частина міста Києва. Ми повинні вивчити і повинні наводити лад. І в цьому напрямку я ще раз хочу сказати, щоб не було ніяких спекуляцій. Ми, коли буде зроблена пропозиція, що стосується Михайлівської площі, однозначно, що це буферна зона, однозначно, що там потрібно, щоб почати будувати, висновки ЮНЕСКО, під охороною якої знаходиться. Більш того, я хочу заспокоїти громадських активістів, що будуть громадські слухання, і тільки після цього йде процес. А все інше не більш ніж спекуляції, і яких так багато. <laughs> Кожен день отримуєш інформацію, вже можеш чітко зрозуміти, де правда, де неправда, хто спекулює і так далі. І тому я звертаюся до журналістів використовувати тільки об'єктивну інформацію, яку ви отримаєте.
Скажіть, будь ласка, а з приводу голови Дарницької адміністрації є вже кандидатура на цю посаду? Замість Сенцова?
Ми будемо проводити конкурс, якщо ви знаєте, з
У вас немає ще кандидатури?
В першу чергу, як може бути кандидатура, коли проводиться конкурс?
Я про вашу думку, Віталій Володимирович. Я не про це, про вашу думку.
Конкурс, конкурс. Нам потрібні люди, нам дуже тяжко зараз, які не тільки хочуть, які також можуть. Нам потрібно змінювати, щоб люди, які повинні, кризисні менеджери, вони повинні працювати по 14 годин на добу. Їм потрібно нормальну заробітну платню, їм потрібно мотивацію, соціальні гарантії. Нам потрібно ті люди, тому що зараз відверто хочу сказати, що в Києві, якщо людина має сім'ю, дітей, якщо заступники отримують по 4 тисячі гривень заробітні платні, а потім вимагати з них попрацювати по 12-14 годин на добу дуже тяжко.
Хабар
Що стосується?
50 тисяч доларів за встановлення МАФу. Є кримінальне провадження на цю тему, де Сенцов є свідком.
Я не готовий вам на цю тему. Хтось там.
Погано працює моніторинг преси.
Скажіть, будь ласка, згідно з новим
Дякую вам. Я вибачаюсь, я
Віталій Володимирович, дуже дякуємо Смілютенка на записання.
Мер не може поєднувати
За встречу.
Я вибачаюсь, я зараз у мене нарада.
посаду голови КМДА і голови партії. Які будуть ваші кроки?
Ще раз питання.
Згідно з новим законодавством, мер не може поєднувати посади голови КМДА та голови партії.